За два роки з українських вишів відрахували понад п'ятдесят тисяч чоловіків віком від двадцяти п'яти років через фіктивне навчання. Німеччина та С Ш А погодили передачу Україні п'яти систем «Петріот». Президент Зеленський заявив про курс на п'ятдесят відсотків української зброї в армії й посилення атак дронами по російських об'єктах. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись ось тут на мій канал. Це резервний канал. Щодня для вас готую перевірені новини. Збираємо потужну правильну армію на інформаційному фронті, саме своїх людей. п'ятдесят тисяч чоловіків віком двадцяти п'яти років і більше відрахували з вишів за два роки, повідомила Державна служба якості освіти. Серед критичних порушень, які зафіксували в ході перевірок закладів вищої освіти. Перше – поновлення на денну форму навчання після введення визначених обмежень. Друге – це недотримання вимог до військово-облікових документів під час вступу. Третє – порушення правил прийому та фіктивність конкурсного відбору. Четверте – штучне продовження строку навчання за денною формою навчання і незадовільна відвідуваність і фіктивність навчання на денній формі. Німеччина та С Ш А домовилися про передачу Україні п'яти систем «Петріот» найближчим часом. Про це повідомив міністр оборони Німеччини. Він заявив, що найближчими днями планує узгодити з партнерами механізм втілення домовленостей, зазначивши, що це відбуватиметься в дусі взаємної довіри. Мер Москви заявив, що російську столицю знову атакували дрони. За його словами, П П О нібито збило тринадцять безпілотників, що летіли у напрямку міста. Уламки Б П Л А впали у районі селища Київське, заявив він. У Ростовській області, як повідомив виконувач обов'язків губернатора, уламки безпілотника впали на об'єкт залізничної інфраструктури. Там зайнялася пожежа. Російська залізниця повідомила про суттєві затримки руху двадцяти шести поїздів. Також обмежували роботу й московських аеропортів. Частка української зброї в силах оборони має бути доведена до п'ятдесяти відсотків за наступні шість місяців за рахунок збільшення власного виробництва. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Також Зеленський заявив, що вже цього тижня мають бути законтрактовані всі доступні дрони-перехоплювачі, які є ефективними. Частина угод уже була укладена, щодо деяких іще треба було попрацювати, сказав президент. Серед топ-пріоритетів він назвав й підготовку операторів таких дронів, підтримку всієї інфраструктури від виробництва до застосування перехоплювачів. Також ви повинні забезпечити значне збільшення частоти й дальності нашого застосування дронів проти російських об'єктів. Кожен майданчик у Росії, який Москва використовує для виробництва зброї, має стати досяжним для наших сил оборони, заявив Зеленський. Новий командувач сухопутних військ Геннадій Шаповалов розповів про ключові напрямки роботи на новій посаді. Одним з головних завдань сьогодні він назвав генерація військ, що включає процес формування, підготовки та доукомплектування бойових частин і підрозділів сухопутних військ. Україна цьогоріч планує витратити на оборону майже три трильйона гривень, понад тридцять відсотків всього В В П. Багато це чи мало, напишіть в коментарях. Якщо тридцять відсотків від цього В В П ви вважаєте багато, то плюс. Якщо мало, то поставте мінус в коментарях. Після внесення змін до державного бюджету на двадцять п'ятий рік фінансування сектору національної безпеки і оборони зросло на чотириста мільярдів гривень. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І якщо, до речі, п'єте каву, то пишіть плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Це наше виробництво, ми смажимо зелену каву, смажимо її, і вона Перетворюється в якісний класний продукт. Запаковуємо і надсилаємо вам. Дякую. З вами був Олександр Кожухівський.